Привіт! Сьогодні вже другий день, як ми будемо відкривати адвент-календар. І перш ніж це зробити, я вам розкажу трішки про нескінченну історію, тому що сьогодні я зранку продовжувала читати цю книжку. Зараз, до речі, о пів на третю дня. Ну, такий, знаєте, типовий день для українців з повітряними тривогами, з зміною настрою і тому подібне, тому ранком це було неможливо відкривати. Я вирішила почитати, зануритися в цю прекрасну історію. Зараз знаходжуся вже п'ятий розділ, якщо не помиляюся, шостий буду читати. 113 сторінка. Ось так це виглядає. По об'єму, не знаю, навряд чи я встигну прочитати прямо за найближчі дні. Можливо, я вже в прочитаному розкажу свої загальні враження. Але зараз, знаєте, забавно читати книжку, яку читав до цього. Тобто я ще знаходжуся на тому моменті, який я читала, і, відповідно, я ніби і не пригадую, що там трапляється. Але доходячи до якогось певного пікового моменту, я така згадую, так, точно, це тут я пам'ятаю, що там далі буде. Потім читаєш, читаєш, знову ніби як провалюється пам'ять, знову ж таки з'являється якийсь піковий момент, і ти таки пригадуєш минуле читання. І дуже забавно якось повертатися до таких текстів, хоча, до прикладу, цю я б сказала, що добре пам'ятаю. А на практиці читання я б так не сказала. Тому, не знаю, історія чудова. Мені дуже, знаєте, подобається, що вона, і взагалі в літературі подібній, дитячій, мені подобається, що за певними якимись сценаріями, подіями, які тут відбуваються, стоїть дуже багато метафор. От, то я дуже тішуся цьому. Так, будемо нарешті відкривати саме цей пакуночок. Так, я маю відкрити другим. Як ви гадаєте, що тут знаходиться, тому що я знаю, <laughs> я пакувала його. Зараз детальніше все побачимо. Ось такий він. Ось будемо відкривати і будемо дізнаватися. Там-там. Це різні стікери, закладинки. Я люблю такі, знаєте, мінімалістичні і неяскраві стікери, хоча в мене є різні. І в даній книжці я ще нічого не відмічала, але у вигляді закладинки в мене стоїть отакі. Ось ці кольори мені найбільше подобаються в цій лінійці, які продають. Я на Аліекспресі, якщо що, їх замовляла. І мені дуже до вподоби, що вони такі, знаєте, запелючені. Але те, що вони такі приємних відтінків, не яскравих. На цей раз я собі замовила різних, дві ось такі, як я тільки що показала, тільки новенька палітра. Ось вона повна ось так виглядає. І замовила ще дві більш такі ніби як пастельні по відтінках. Блакитний, більш рожевого, жовтий навіть є.
І вирішила спробувати ось такий в кейсі, якомусь пластиковому, як я зрозуміла. Досить такі, знаєте, бліді, я б сказала, відтінки. Я собі ще взяла ось такі були в наборі подібному, і ось такі. Мені здається, це ніби як можна заправляти в цей пластиковий кейс, тому я вирішила так спробувати носити маленькі, все ж таки вони більш зручні. В плані, знаєте, якщо десь книжку береш з собою. Я не знаю, я, до речі, чи мені до вподоби ось такі, які наполовинку йдуть прозорими, тому що вони не заклеюють текст і він краще зчитується. Паперовими я колись користувалася, буквально там якраз до купівлі ось цих, але я якось не оцінила. Вони заклеюють текст, вони дуже легко пошкоджуються, особливо на них нічого не напишеш, тому я зараз відмічаю тільки вертикально, знаєте, якийсь там поділ розділів, щось таке. А ось ці використовую, відповідно, сам текст відмічати. Але буду вперше користуватися саме ось такими, які будуть повністю кольором заповнені. Я не знаю, чи мені сподобається. Скоріше за все, ні. Бо є в мене, я брала таку лінійку різнобарвну, більш таку яскраву, то вона, знаєте, прям забиває текст, нічого не видно. Ще в цей раз я взагалі таких ніде не бачила стікерів, ось такі. Якщо ви такими користувалися, то дайте знати, як вам. Вони тонесенькі, буквально, скільки тут? 0,5, 4 міліметри. Вони, і їх 300 штук на одній палітрі. Такі, знаєте, я вибрала досить, мені здається, кольори, які дуже часто можна бачити в оформленнях самих обкладинок, і вони дуже гарно тоді виглядають на зрізі. Я взагалі намагаюся завжди підібрати кольори стікерів під обкладинку. Це такий, знаєте, я зараз вам покажу, як взагалі я відмічаю книжки і як я намагаюся задати певно колір. Я знаю, що деякі задають по настрою, по якимось певним враженням, там подобається, не подобається, той чи інший відтінок буде це означати. У мене такого <laughs> не існує, я просто статично дивлюся, щоб гарно вони були на зрізі. І в той же час відмічаю завжди тільки те, що мені подобається. А коли почала завела от канал і почала розповідати вже про читаному, я ще відмічаю такі, знаєте, загострені, так би мовити, для мене Моменти в книжці, з якими я б хотіла би поділитися із вами. От. <laughs> Зараз я вам детальніше все покажу і розкажу. Навіть цього року почала писати в книжках. Хоча для мене це було вперше, тому що перед цим мене завжди, знаєте, вчили не шкодити, <laughs> не розмальовувати. Вдома якось було вільніше, тому що у нас книги багато пописаних і розмальованих, дитячих. А от коли почала брати там з чужої бібліотеки книжки, то я пам'ятаю, загнула кутик, стільки вислуховувала <laughs> в свою сторону, що в мене, знаєте, вже якийсь певний пункт по цьому присутній. Можна сходити до психотерапевта на рахунок цього. Хотіла вам ще показати, які в мене стікери є. Ось такі прозорі, які можна клеїти поверх тексту і не боятися, що вони закриють сам текст книжці. Але на них можна писати тільки олівцем, або, тому що ручка, не або ручка і лінер, вони стираються ось так. Мені це не сподобалось, тому продовжую користуватися звичайними паперовими ось такими. Клею їх в тих випадках, коли просто мені шкода в книжці писати, коли вир думок, знаєте, виходить за межі полів в книжці і мені не вистачає місця. Тут також є ось такі звичайні паперові, якими я користувалася до купівлі пластикових. В мене вже ще якийсь відтінок був рожевий, ось, ще залишився. Я перед цим просто коли клеїла паперові, ось так, на зріз, ви можете побачити, що гарно виглядає разом з обкладинкою, але по факту, коли ви відмічаєте, ось, до прикладу, тут я відмітила те, що знизу, відповідно, мені сподобалося. А на ось таких якихось місцях, де всередині тексту, тут не зрозуміло, ну тут також під. Я просто в одних випадках клеїла над, а деяких під. І зараз не можу розібратися, коли перечитую. Та й читаючи, знаєте, перечитуючи, потрібно відліплювати їх. А це досить незручно і відволікає від просто такого, знаєте, потоку прочитання. Мені це не подобається, тому я вирішила замінити в деяких книгах. До прикладу, зараз читаю книги Якова. В мене зріз виглядає ось так. Я тут використала вже пластикові ось такий відтінок бежевий. Я спочатку, знаєте, подивилася на цю палітру, і мені найменш сподобався цей відтінок, тому що подумала, ну, він ж реально його не видно. Але в той же час його і не видно, і мені це є плюсом. Тому що мені до вподоби, який тут зріз, в той же час видно їх і не видно. Мені до вподоби, як я казала, що читаючи їх, ви бачите сам текст, вам не потрібно, знаєте, їх відклеювати, щоб прочитати. І я вже в цій книжці також пишу олівцем, тобто тут не все відмічається стікерами, оскільки в мене залишилося буквально нічого, а в новій палітрі відтінки, вони відрізняються. Ось дивіться.
Майте це також на увазі, і рожеві, бежевий тут більше ніби як такий, як салатовий. Тому не знаю, як з цим <laughs> обійтися, ще раз замовляти, подивитися того самого продавця, саме якого я брала цю палітру. Що ще? Коханець Леді Чаттерлі також був відмічений суто по відтінках. І знаєте, тут є ось такий яскравий. Я просто його відмічала якраз, щоб нагадати собі, не забути розповісти Ані під час читання, коли ми обмінювалися враженнями. В цій книжці я вже використовувала різні там помітки. Взагалі в мене є дошка на Pinterest, де я собі зберігаю різні такі, знаєте, середньовічні, так би мовити, відмітки, якими користувалася ще далеко до мене. Але тут є ось такий, я вже раз почала показувати вам, покажу найбільш такий смішний, певно, вже. <laughs> Тому що я кожен раз посміхаюся з того моменту, коли мене починало, ну, просто реально бомбити від нього. Я не пам'ятаю, де саме. Я думаю, ми знайдемо. Я взагалі, ось, до прикладу, ось тут, я також була в шоці від того, що тут написано. Коли її чоловік говорив про свою доглядальницю, що вона нікчемність. Це та людина, яка доглядає за ним, яка його миє. І я не буду вдаватися, знаєте, в подробиці, що там ще було. Ось такий у мене знак був. Тут говориться про те, що жінка егоїстична, коли не кінчає разом з чоловіком. Ну, тобто тут різні, знаєте, такі моменти, які я відірвалася саме на малюночках. Є ще пастка 22, до прикладу, в якій я відмітила тільки один стікер. Все інше в мене олівцем. І, знаєте, це книжка, в якій не дуже багато моментів, які мені сподобалися. Вона би просто була повністю заповнена різними стікерами. Але на зло, знаєте, зараз зніму. Нічого не потрапляє мені на око, що я там відмічала. <laughs> Просто таки, знаєте, я так багато чого відмічала, але нічого не видно. Тут справді були відмітки. Дуже багато всього. Щось там було, бачите? Ось такі. Насправді, там я ще підмітила для себе виділення повністю тексту. Якщо зараз знайду, вам покажу, як я це роблю. А я покажу принципово, зараз буду шукати.
По типу такого я відмічаю якимись такими певними, знаєте, як дужками. І ще я часто використовую поверх ще оцей знак, ніби у вигляді вказівника руки, доповнюю його. Я ще так поки експериментую, тому не знаю. Експерименти мої з малюнками взагалі розпочалися з цієї книжки Валер'яна Підмогильного. Чекайте, я тут просто вся в книгах і мені незручно вже заважають. Тут я вже відмітила ось таким малюночком. Це той момент, коли також я здивувалась, назвемо це так. <laughs> Ось таке зображення якогось чудовиська відобразило мої враження. А загалом я також тут відмічала такі вказівником. Ось так я відмічаю в книгах прочитане стікерами, якимись там, не знаю, своїми вказівниками з допомогою олівця. Я, чесно кажучи, лінером і ручкою ще не пишу. Я досить така людина-перфекціоніст в цьому. Якщо мені щось не то карлякаю, я вже починаю ненавидіти <laughs> цю річ. Відповідно, я намагаюся за допомогою олівців, там, де є криво, я їх залишаю, щоб якось примиритися з цим. Я вважаю, що книжка, вона не повинна залишатися новою, тому потрібно писати в ній і відмічати свої, ніби як прочитання, своє прочитання. Якщо вам справді шкода в якихось гарних виданнях писати, як і мені, то я ось використовую стікери і поверх їх клею зі своїми думками, враженнями. Щоденник тут трошки інше, коли ви вже переписуєте. Хоча, до прикладу, я ж маю свій власний щоденник, там, де виписую улюблені цитати і роблю замальовки. Я ще забула вам показати, в мене є ось такі стікери різнокольорові, яскраві, але тут навіть є такий приємний рожевий, фіолетовий. Я думала, що вони не будуть заклеювати текст, але ні. Я взагалі тоді не бачу сенсу їх використовувати, тому що і заклеюють текст і в той же час ще й пластикові до всього того. І от зараз я вийняла ось цей. Я побачила, що його не можна замінювати. Тут заклеєний зворотня сторона папером, тобто одноразовий такий також буду останній раз собі такі купувати. Коли використовується, я вирішила наклеїти, спробувати чисто, чи буде видно текст. І знову ж таки, його майже не видно. Тому буду продовжувати брати собі на половинку, там, де біле якраз клеїться на сам текст. І його видно тоді. Давайте спробуємо ось ці наклеїти ще. Так, щоб не відблискувало сильно. Це будь-який відтінок. Давайте потемніше, щоб було чесніше. Зараз я йду. Мікрохвильовка кличе чай. Підігріла.
Оп. Ну, тут можна, до речі, між самими рядами клеїти. Нічого не видно. Мені здається, ну зате вони дуже тонкі, їх можна ось так клеїти. Ну, спробуємо між рядками. Ось так. Ну, таке, ніби як прочитати <laughs> можна, але щось особливо я прям захвату не бачу від цієї. Як вони будуть використовуватися. Клейка тут основа така, бачите, відблискує. Ось. Ось перетин якраз. Тобто клейка основа в нас трішки менше половини. В принципі, добре. Буде триматися. На зрізі. Зараз я буду адекватно наклею спочатку. Ну, якось так. <laughs> Не знаю. Пишіть в коментарях, як вам. Чи купували ви такі? Мені дуже цікаво, як вони в використанні. Раз вже така в нас гулянка з вами, то покажу вам свою дошку на Pinterest. Ось такі фігурки різні, знаєте, які були намальовані ще в середньовіччі. Я взагалі в музеях найбільше люблю якраз цей період. Вони настільки забавні. Я обожнюю розглядати картини Босха з їхнім, там, з його цими істотами, людьми в різних <laughs> формах, проявах і позах. Не знаю, як на мене, це дуже забавно. Дивіться, який гарний кролик. Треба собі буде його намалювати. Упс! Вертаємось. Телефон не... Ой. Так, то що тут у нас ще є? Тут, до речі, не тільки ось такі, але й вказівники прикольно виглядають. Думала, це заяць, а ні, це якийсь віслюк. О, також ось цей класний. Дивіться. Супер. <laughs> Обожнюю. Як і кішку на задньому фоні. Муня. О, а дивіться, ще ось так гарно. Це ж краса. Треба повторити. Дима. Що там робиш? Що там робиш?